Вітаю всіх! 30 червня, 24 рік, Харків. Це вам показую, як я розмножаю яблуні. Це таки користуюся дичками і на них ось іде прививка. Ось вона. Бачите? Є що вже сходить, є що вже на другий рік дає плоди. Отакі от. Я їх іще прививаю, як виходить. І користуюсь також, така називається М9. У нього червоні такі молоді листя. Ось. Так. І зараз покажу нашу ультраранній сорт яблук. От розвертаюся. Ерлі Женева. Це вже в червні він вже майже закінчується у діда, тому що білий налив. Бачите, ось який білий налив. Це вже щось його гусінь, черв'ячок там сидить і він дозрів. Ну, це теж білий налив. А це такі, бачите, воно червоне і з таким світлим п'ятнишком і є Ерлі Женева. Розмір ви бачите який. І отак от у діда вони ростуть. Зараз покажу. Ось вони. Бачите? Вже частина привита, одна гілка другим сортом. Пізніше я розкажу о них, а Ерлі вже закінчується. Зато піде тоді білий налив. Отак от. Показую білий налив і Ерлі Женева. Дякую, що були в мене у гостях. До нових зустрічей.